Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми з вами будемо говорити про мову програмування Python. Ця мова програмування транслюється, тобто перекладається на мову машинних кодів за допомогою інтерпретатора. Інтерпретатор це такий перекладач, умовно ми його будемо так називати, транслятор, який перекладає вказівки покроково. Тобто одна вказівка — це певний крок, і цей крок наш інтерпретатор може перетворити на мову машинних кодів і одразу передати на виконання ядру операційної системи. Ну, оскільки мова програмування Python — це мова програмування, яка інтерпретується, то середовище розробки, яке постачається разом із цією мовою програмування, із інтерпретатором цієї мови програмування, якщо бути точнішим, воно може працювати у двох режимах. Перший режим — це інтерактивний режим. Коли ми даємо якусь вказівку, інтерпретатор одразу її перекладає на мову машинних кодів і виконує. Ну і другий режим — це режим програми, програмовий режим. Тобто, коли ми ці вказівки, декілька вказівок записуємо у спеціальний текстовий файл, а потім інтерпретатор їх, ці вказівки по черзі поступово інтерпретує. Отже, давайте ми познайомимося сьогодні із інтерактивним режимом. Для того, щоб розібратися, як працює інтерактивний режим, нам потрібно, звичайно, що відкрити середовище розробки. Стандартне середовище розробки, яке постачається із інтерпретатором IDLE. Ось таке середовище розробки. Отже, ми бачимо зараз так звану підказку або промпт, тобто запрошення до введення якоїсь вказівки. А вказівки можуть бути найрізноманітнішими. Якщо ми спробуємо якийсь ввести математичний вираз, ну, наприклад, 12 плюс 7, і натиснути на Enter, то, як бачите, середовище візьме цю вказівку, оцей математичний вираз, інтерпретує його у машинні коди, комп'ютер виконає цей машинний код, послідовність якусь вказівок, і результат одразу покаже. Дуже схоже на звичайний калькулятор. Але виявляється, що це може бути не просто калькулятор. Це може бути і робота із іншими величинами, ну, наприклад, текстовими. Якщо ми працюємо із текстовими величинами, то прийнято у мові програмування Python використовувати обмежувачі. Це або апострофи, або лапки. Давайте ми спробуємо лапки. Да?
Ой, перепрошую, давайте ми перемкнемося на українську, кирилиця підтримується. Або навіть кому ми поставимо. Ось один рядочок, так? І ми можемо до цього рядка дописати інший рядок, використовуючи той же самий плюсик. Ну, а другий рядок давайте ми обмежимо апострофами. От, отже, у нас є два рядка. Один рядок «Привіт», інший рядок «Україна». Нехай вас не вводить в оману оцей термін рядок, бо ми бачимо, що ці два рядки, як не дивно, в одному рядочку у середовищі записані. Так називають рядкову або текстову величину рядок. Отже, ми записали два рядки, один рядок обмежений лапками, інший рядок обмежений апострофами, між ними стоїть знак плюс. І давайте ми натиснемо на Enter, подивимося, як спрацює наш інтерпретатор. І ми бачимо, що в інтерактивному режимі він нам повідомить, що він отримав в результаті отаких от дій з'єднання двох рядків, який ми позначили знаком плюс, він отримав один єдиний рядок. Ну, в даному випадку він обмежив його апострофами, і цей рядок «Привіт, Україна». Ну, власне кажучи, очікувано. Більше того, коли ми працюємо у інтерактивному режимі, ми можемо навіть щось запам'ятовувати. Ми знаємо, що звичайний калькулятор також може запам'ятовувати певні дії. І якщо у звичайному калькуляторі не так багато оцих регістрів пам'яті, то у мові програмування Python їх скільки завгодно. І для цього треба вигадати якесь ім'я для тої величини, яка буде у нас зберігатися. Ну, у Python третьої версії, ми бачимо, що наразі ми працюємо із Python версії 3.12.3, можна для назв величин, тобто назв пам'яті, назв регістрів пам'яті, будемо так називати, це не зовсім правильно, для назв ділянок пам'яті, отак, мабуть, буде краще, можна використовувати і кирилицю, і латиницю. От. Ну, звичайно, що є певні правила найменування цих ділянок пам'яті. Надалі ми будемо їх називати змінними. Про ці правила ми поговоримо трошки пізніше, ну, але давайте спробуємо. Ну, наприклад, є ось от перше правило, так, не можна допускати у назві величини пропусків. От, тобто, от, S і торона, це буде помилково, тому я прибрав пропуск. От, і для того, щоб надати цій назві, ну, точніше не назві, а величині якого значення, ми маємо записати, ну, наприклад, Вираз якийсь. От. Зверніть увагу, що на відміну від попередніх наших вправ, коли ми надаємо величині якогось значення, то це значення не публікується одразу. Де ж воно зберігається? Виявляється, воно зберігається у пам'яті, яка пов'язана з цією назвою. От в даному випадку у нас є назва сторона, це назва, яка пов'язана з певною ділянкою пам'яті, вказує на цю ділянку пам'яті, так? І ми, виявляється, можемо до цієї ділянки пам'яті звернутися за оцією назвою. Як це не просто звучить. І для того, щоб ми могли звернутися, ми можемо або використати оцю ось величину у операціях, ну, наприклад, перепрошую, помножимо сторону на 2, і от тоді, як результат цієї операції, нам інтерпретатор повідомить результат множення. Ну і дійсно, 9 мінус 7 – 2, ми помножили на 2, отримали 4, все гаразд. Але, виявляється, ми можемо ще використати спеціальну вказівку, яка нам може повідомити, а що ж там у тій стороні лежить. Це вказівка print. Ну, власне кажучи, цю вказівку print ми будемо використовувати надалі взагалі для того, щоб повідомити щось нашому користувачеві. Давайте спробуємо використати. Ось, зверніть увагу, я щойно написав слово print. Воно одразу не чорненьким стало. Тобто це підказочка про те, що це слово службове. У такій собі рамочці не вийшло. У такій собі рамочці, от коли ми дужечку відкриваємо, так, з'явилася, ну, ви бачили, от у цьому місці з'явилася така собі підказка. Ми спробуємо потім розібратися, що ж то за підказка така. Це підказка, як, у який спосіб ми можемо використовувати оцю вказівку. І напишемо назву тієї величини, яку ми хочемо показати. Причому ця назва має бути обмежена дужками. І от ми побачили, що у пам'яті, яка пов'язана із назвою сторона, зберігається двічка. Тобто те, що ми виконали операцію оцю, да, сторона помножити на 2, це ще не означає, що пам'ять змінилася. Та от вона як була 2, так і залишилась 2. Ну от, власне кажучи, оце і є той інтерактивний режим, про який вам сьогодні хотів повідомити. Тобто робота з інтерактивним режимом полягає в тому, що програміст вводить якісь вказівки, і інтерпретатор одразу ці вказівки обробляє і якимось чином повідомляє програмістові про виконання.
цієї вказівки. Ну, до речі, ви ще раз звертаю увагу, ви бачили, що, от, наприклад, оця ось вказівка, вона була виконана, і свідченням того, що вона була виконана, це був отакий новий промпт одразу після цієї величини. Тобто результат, він був записаний у пам'ять. От, а те, що інтерпретатор виконав цю вказівку, ми побачили отакий промпт запрошення до введення нової вказівки. Ну, ось на цьому, мабуть, все. Раджу вам поекспериментувати, попробувати, повводити не так багато ще команд, які ми знаємо з вами. Ну, але подивитися, як працює інтерпретатор у діалоговому або інтерактивному режимах. З вами був Volodymyr Bondarenko, і ви були на моєму каналі. Навчаємося перед монітором.